Ще один дуплет. Сьогодні знову два хороших таких карасика, такі просто, просто супер. Вітаю, дорогі друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні вибрався знову на рибалку. Будемо ловити рибку на класичний фідер. Взяв з собою наші новинки, наші нові прикормки. Хочу половити карасика, хочу половити підлящика. Загалом потрібно шукати рибку, підбирати до неї ключики. Розклав вже наше робоче місце, трошки поприбирав тут по березі і будемо зараз замішувати прикормочку. Планую я половити з ночівлею. Основна ставка буде в нас на ранок, але зараз рибку потрібно добре загодувати, тому будемо готувати для неї смаколики. Розпочнемо заміс прикормки з нашої новинки. Це нова прикормочка серії Карась Silver. Макуха халва, дуже крутий смак. Розпочнемо зараз саме з неї. Дана прикормка йде в зручному зіп-упакуванні. Можна собі не всю використовувати, періодично домішувати. Так, тут у нас є ще така гранула. Так, висипаємо кілограмчик. Сюди ж я додам нашого ляща. Не знаю, ну як на фідері без лящової прикормки, без шоколаду. Так, засипаємо. Завжди я говорю, що прикормку потрібно обов'язково між собою змішати. Того, що в нас тут два різних склади, потрібно їх зробити такою однорідною. Так, на сьогоднішній рибалці я ще буду використовувати ось такий наш метод Stick Mix, це пелець. На багатьох рибалках я спостерігав, що великі карасі, гарні лящі добре стоїть на короповий корм. Думаю, що він обов'язково нам допоможе. І по зернових. Сьогодні я взяв, на водоймі вже приїхав, зварив трошки пшона і трохи гороху. Зараз частину я дам цього в корм, загодуюся гарно, тому що риба тут досить таки добре любить попоїсти. І подивимося, можливо, ще будемо додавати також пробками в годівниці. Це вже залежить від рибки. Зараз частинку пшона і більшість гороху, тому що горох риба тут любить досить таки сильно. Все. Зараз змішуємо цю всю смакоту.
Після того, як добре розбили зернові, зараз додаємо ще трошки води. Тут вже треба дозволожувати максимально обережно, бо прикормка вже певну вологість має. Загалом нам сьогодні потрібно зробити важкий корм, того що все-таки хочеться половити якусь гарну рибу, треба відсікти все дрібне, не потрібно пилити. Корм має бути максимально важкий, максимально інертний. Зволожуємо і будемо кидати на наші робочі дистанції. Маємо першу ранкову покльовочку, щось так доволі непогано було в нас потягнуло. Так, подивимося, що в нас тут за рибка. Може, це якийсь гарний карась. Да, непоганий карасик. Ух ти, втік. Є, друзі. Хороша така клювака була. Гарна подача. І такий гарненький доволі карась. З дальньої дистанції. Вночі в нас проклюнув один підлящик, але то була тільки одна покльовка, одна рибка. Так, швиденько перезакидаємося. Можливо, якраз зібралися карасі на наш прикорм. Зловив я його на опариша. Переважно чомусь тут риба хоче саме цю наживку на хробака. Риба так не відкликається. Значить, будемо давати те, що рибка хоче. Наразі поставив повідець сантиметрів шістдесят і два опариша. Хочеться трошки половити лящиків з дальняка, а з ближньої точки карасів. Ну, подивимося, поки розбираємося. Так, і закидаємо. сімдесят шість метрів.
Ще один сопливий. Не дуже великий, але, але є. І ще один сопливий, але на цей раз вже ближня дистанція і трошечки кращий розмір. Вже такий приємніший. Так, непоганий дуплет. Зараз попробуємо взяти ще одного карася. Є. Ух, ця прикормка нова. Що ж вона витворяє? О, карасі, карасі. Получається в нас е, потроху знайти підхід до риби. Приїхали вчора вечором, загодувалися. Скажу вам, що дні стали помітно коротшими. Годувався вже як стемніло. Ну а сьогодні на ранок маємо вже результат. Такі доволі непогані караски клюнули майже дуплетом, при тому, що різниця між дистанціями більше п'ятдесяти метрів. Ось такі гарні рибки. Є в нас і карасики, є і підлящики.
Працюють комбінації як з опаришем, так і комбінації з хробаком. Рибка на все досить таки добре відкликається. Була в мене от, о, потяжечка якась. Так, зараз перезакинемося. Так, що там щось є. Так, хто в нас там, хто в нас там? Оп-оп-оп. Так, невеликий карасик. Невеличкий карасик. Трошки боремося ми ще з дрібною рибою, тому що тут багато оцеї дрібненької верховодки, плотви. Навіть на невеликій глибині треба ставити короткі поводки і тяжкі годівниці, щоб мінімум було шансів. Ну, доволі таки приємний, але маленький. Ще один трофейчик, ще один гарний карась. Дуже класні в них покльовки. От підлящик починає легенько підгинати щось, пробує собі, а карась зразу хапнув і потягнув. Просто така потяжка. Дістав ту рибку з сімдесяти шести метрів. Ну такий в ладоню красень. Теж клюють вони сьогодні по-різному. Ставлю е, раз опариша, раз хробака, раз комбіную. Хоче також риба зміни форми наживки і на це добре відкликається. По добавках я сьогодні також зробив для себе висновок, що все-таки горох працює добре як по карасику, так і по підлящику. Пшоно якоїсь конкретної такої зміни я не побачив. Пшона не даю, риба клює далі. А от коли підкидаєш горошку, то цікавість зростає, покльовочки трошки швидше. Після кожного закиду змінюємо наживочку на свіженьку і закидаємо. Помінялася в нас сьогодні погода. Вчора приїхали, було ще так доволі сонячно. Зранку взагалі почався якийсь дощ, але трошки випогодилося. Бачу, що там таке небо голубеньке.
Надіємося, що погода дасть нам половити, тому що зранку біля п'ятої сидіти я тут не мав ніякого бажання. Та й риба не клювала. Все. Закидаємося і чекаємо, чекаємо лящиків. Хотілося б зловити щось таке сопливе, велике і гарне. Так, ще одна гарненька клювака була. Щось її, очевидно, риба непогана, бо трошки піджимає. Так, так, так. Оп. Непоганий підлящик. Оп, є. Непоганий підлящик. І ще зачерпнув з ним море малька. Є у нас ще один непоганий підлящик. Хороший все-таки сьогодні розмір попадається. І приємно то, що відзивається як підлящик, так і карась. Підійшла наша прикормочка рибкам. Подобається мені те, як працює новинка. О! Тут у нас ще одна покльовка. Тільки но дістав цього, перезакинувся і зразу ще щось сіло. Продовжую я використовувати добавочки. Це наш пельчик Method Stick Mix. Не знаю, подобається мені, як він працює як на коропових сесіях. Дуже багато вже спіймав трофейної гарної риби. І от взяв собі за практику додавати його фідерні прикормки також. Дуже гарно він себе показує в ролі такої грубої фракції, грубих частинок. Ну, а головне, що це якісна складова, високоякісна. Так, додаю ще горох. Пшоно я виключив, не бачу я різниці від того, як, як риба реагує. Ну, а горошку потрібно давати. Так, добре давить.
Можливо, знову якийсь підлящик або гарний карасик. Зараз подивимося. Приємно тако тягнути непогану рибу з сімдесяти метрів. Фізично така трошки важкувата рибалка. Але приємно, приємно, коли є рибка і клює. Так, зараз подивимося, хто там у нас. Ну, карасик невеличкий, але непоганий. Доволі бійкі тут карасики. Так, оп, от такий красунчик. Так, закидаємо і продовжуємо темпувати на тих сімдесят метрів ще те задоволення, але воно того варте. Дуже цікаво. Дістав рибку з дальняка і тут зразу покльовочка на ближню. Дуплет тут. Простоїли хвилин десять, покльовок не було. Тут один карасик і зразу другий. Я розумію, якби риба заходила на точку. Але ж це дистанція п'ятдесят метрів, якісь такі виходи чи що. Ну, але рибка є. Так, ще один карасик. Зараз покажу вам, тільки почав перезаряджати вудилище з попередньої клюваки. А тут ось такий бешкетник. Карасі такі трошки більші за ладонькою, але дуже грубі. Такий. Ух, карась.
Чесно, я не до кінця розумію, як в риби так виходить клювати. Вже неодноразово казав, що в мене сьогодні є дві дистанції. Одна на двадцяти метрах, інша <laughs> на сімдесяти шести. І от ще один дуплет. Сьогодні знову два хороших таких карасика, такі просто, просто супер. Дивіться, які гарнесенькі карасі. І ловимо ми їх на нашу нову прикормочку. Це новинка в лінійці Silver. У нас з'явилося чотири нових прикормки, абсолютно нові прикормки. Це е, дві новинки в серії Карась Silver та дві новинки в серії Silver Короп. Е, є у нас по смаках в лінійці Короп це полуниця солодка слива, взяв я сьогодні з собою на рибалочку, і є ще е, тигровий горіх кукурудза. Це прикормка середнього цінового сегменту. На сьогоднішній рибалці показує себе просто феноменально. Ось, зокрема, дана прикормочка макуха халва. І є в нас ще прикормка подвійний чесник. Ось даний корм, як можете бачити, гарно показує себе по карасю. От дуплетів вже сьогодні було багато, карасики такі гарні. І е, також по лящу вона непогано себе показує. Було у нас сьогодні в улові багато підлящиків, хоча я трошки був ще домішав ляща. Получається, ну як, кілограм ляща, кілограм макухи халви. Ось такий склад получився. І сьогодні, як сказати, що писало на пачці, то <laughs> сьогодні є і в садку. Є в нас і карасі, є в нас і лящі. Задоволений я рибалкою. Зараз буду ще, напевно, трошки підрізати животини, того що карасики, як показала практика сьогоднішньої ловлі, дуже люблять опариша. На нього, напевно, клює найкраще, хоча деколи і виручали комбінації з хробаком. На опариша риба швидше відзивається, якщо оснастка впала на дно і в товщі не було ніяких клювань. Використовую максимально важкі годівниці для того, щоб оці верховодки просто не змогли догнати того опариша, який падає на повідцю. Якщо було декілька клювань в товщі, тоді вже карасик не хоче брати. Треба правильно доставити наживку на дно. І, звичайно, що прикормка має бути дуже інертною. Від цього багато залежить, як замішаєте ваш корм, так і будете ловити. Я старався його зробити максимально важким, максимально вологим і багато ще додавав великої фракції зернових та нашого методу стікміксу пелицю. Будемо ще продовжувати рибалку. Надіюся, ще будуть якісь гарні рибки. Зараз треба перезакинутися і догодуватися животиною. Подивимося, як це повпливає на наш кльов в подальшому. Але загалом рибка покльовує практично кожних десять хвилин є якесь клювання. Так, друзі, карасик. Сильний, гарний карась. Ех, прикормочка макуха халва знає свою роботу. Карасі просто дуже класні, грубі такі. Ух, на пательню. Підкинув трошечки різаного опариша і, і риба в нас клює. Далі, далі як стояла на точці, так і стоїть. Дуже приємно то, що немає таких провалів. Стабільно до десяти хвилин є клювання. Звичайно, не такий активний темп ловлі, але стабільно є рибка. Так. Ух ти, він у нас під іншим вудилищем перейшов. Так, зараз спробуємо його взяти. Трошечки більший карасик. Такі ті були непогані, а цей такий гарненький вже.
Обов'язково має бути якась жива складова в кормі, щоб риба могла ним також наїдатися і там стояти, триматися того, того корму. Отакий карась, і тут ближній у мене щось теж підгинало. Ну, на ближній дистанції може бути більше дрібної рибки. Зараз ми подивимося, що в нас тут. Підловив ще декілька карасиків, закінчилася в мене прикормочка і буду я вже закінчувати нашу рибалку. Трошки втомився, скажу вам, не часто я рибалю на таких дистанціях. Хотів би підвести підсумки. Я замішував на сьогоднішню рибалку прикормку макуха халва карась Silver і замішував пачечку ляща. Так сталося, що і та, і та риба в нас в улові була, проте все-таки більше було карася. Я робив ставку на карася, давав зернові. Хотілося також, друзі, бачити в улові підлящика, ну він до нас і приплив, хоча не дуже великій кількості, але він там був. Загалом риба сьогодні клювала майже цілу нашу риболовну сесію, відкликалася протягом десяти хвилин. З додаванням животини пробілів таких в кльові не було. Вже мені не терпиться глянути, що я там сьогодні наловив, того що карасики клювали і досить таки непогано. Отож зараз поглянемо. Ось такий ух, досить таки гарний улов. Дивіться, які там підлящики гарні, які там гарні карасі. Ну, карась в основному такий стандартний, але дуже класний. Більшість риби була спіймана на опариша. Трошки ми половили блей на хробачок, але загалом, друзі, рибалкою я задоволений. Зараз зробимо декілька фотографій і будемо відпускати наші трофеї. Ух, супер!
Ось такий, друзі, в нас сьогодні вийшов виїзд. Не забувайте підтримувати україномовний контент підпискою та лайком. Також, кого зацікавили наші новиночки, наші нові прикормки, то ознайомитися можна з ними завжди на нашому сайті AnVi Fishing крапка ком крапка ю а. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!